Всім привіт! Ви на каналі iKL Крипта, і сьогодні подивимось з вами ринок. Почнемо з моїх улюблених графіків, це тоталів. Що я тут бачу? На тоталі звичайному, який враховує всю капіталізацію крипторинку, ми в максимумах і ми там йдемо до рівня, про який я казав в минулих відео, це 3.12. Це важливий для мене рівень. Від нього, скоріш за все, буде реакція покупця. Якщо від нього не буде реакції покупця, це буде доволі поганим сигналом і, скоріш за все, корекція буде доволі глибока. Якщо ми від нього отримаємо реакцію, то з високою долею ймовірності ми проб'ємо нарешті цю динамічну трендову і підемо в зону 3,6 трильйона доларів по ринковій капіталізації в загальному. Що є цікавого на Total 2? Total 2 виглядає менш цікаво, бо біткоін він ще отримає якось свої позиції, альта не дуже. Альта сипеться, альта почуває себе в більшості погано. Да, ефіріум в моменті десь показував класний to the moon, це все, как би, от, по суті, ось ці палки — це його заслуги, але на даний момент часу все виглядає доволі печально. Да, він може там ще умовно там звідси, от якось тут волатилити, створювати якийсь медвежий трикутник і йти там до рівня 0,5 по фібі, але в цілому тут наразі немає зон, від яких варто приймати рішення. Для мене варто буде прийняти рішення там від зони 0,5 по фібі, але вона ще доволі глибоко, і чи варто буде десь там це робити в моменті, краще, мені здається, буде дивитись на біткоін, і мені здається, якщо буде висока доволі домінація біткоїна в моменті, то, можливо, буде сенс ставити ставку саме на нього. І якщо залежить в загальному від ринкової ситуації, того що ось в моменті недавно відео або два відео назад я записував те, що там прям, ну, було желізні аргументи були на те, щоб ставити гроші на ефіріум, і так і сталося. Ефіріум виріс на 50%. Не виглядало все так, що там біткоін буде туземунити. В даний момент часу виглядає все так, що ніби на біткоін буде логічно ставити ставку, але важливо в моменті, в корекції, там, коли ми будемо приблизно 0,5 по фібі, приблизно там 1,1 трильйона торгуватись по ринковій, по Total 2, то буде вже там приймати рішення, а не зараз думати, як буде в майбутньому. Total 3. Total 3 – це виключаючи ефіріум, виключаючи біткоін. В цілому тут нічого цікавого. Я думаю, що ми можемо так само падати 0,5, можливо, навіть нижче. З високою долею ймовірності може бути навіть нижче, тут може бути рівень 0, це 813 мільярдів доларів. Ставити ставки на звичайні альти, виключаючи ефіріум, мені здається, зараз не дуже логічно, не те, щоб зараз навіть, а взагалі в майбутньому в тому числі. Їх навіть дуже багато, поки не буде якихось конкретних регуляцій по ринку, ставити гроші на альткоїни, мені здається, нерозумно, просто по тій причині, що їх дуже багато і важко попасти буде в саме той альткоін, який зробить якийсь значний to the moon. Краще вже ставити гроші в щось більш адекватне, там, по типу біткоїна, або коли є якісь залізні аргументи, ставити гроші на конкретно, наприклад, ефіріум. До речі, вже хочу під суєту показати вам графік швейцарського франка до долара. Він пробив важливий супротив, який в нього був також динамічний ось тут, ось тут, і ось тепер тут він закріплюється. Якщо він закріпиться, а він, скоріш за все, закріпиться, то з високою долею ймовірності швейцарський франк може полетіти кудись сюди. І важливо, він полетить туди не тому, що швейцарський франк такий модний, класний, офігенний, і нам потрібно всім купувати швейцарський франк, а просто по тій причині, що долар може ставати дуже поганим в плані обесцінюватись. Просто висока інфляція, можливо, там друк грошей, ще якісь моменти, нюанси. Все для того, щоб бізнес США розвивався, але долару буде погано з високою долею ймовірності. Так виглядає практично люба валюта до долара. Якщо у вас багато долара і ви впевнені, що це дуже класне рішення, то можливо ні. Якщо вам потрібен конкретно долар, його утримувати, то как би окей, але якщо вам не принципово, то можливо краще звернути увагу на щось інше. Той самий швейцарський франк, нехай буде, можливо, китайський юань, хоча не впевнений в ньому, можливо, краще євро, але долар виглядає доволі сумнівно. Давайте подивимось на графіки також, які для мене важливі, це домінації стейблів. Наразі ми там ось є канал в мінімумах, і при умові, якщо ми в мінімумах, то, скоріш за все, ми рано чи пізно підемо в якісь максимуми. До прикладу, ці максимуми можуть бути там в ось цій зоні. А що це за зона? Це зона, ну і в цілому ми зараз в 0,7, але ми можемо бути і тут в зоні 0,7. Якщо дивитись по графіку, то це приблизно 5-6% корекції. Корекція може бути як вверх, так і вниз. В даному випадку це буде корекція вверх. І що це буде означати для ринку? Це буде означати, що ринок буде падати. 6% це в цілому небагато, але просто майте на увазі те, що ось ця зона дуже висока ймовірна. Давайте подивимось на домінацію USDT.
Мені здається, вона більш наглядна. Я собі думав за те, що ось тут ми отримаємо волатильність, і після цієї там волатильності ми там підемо на якусь корекцію по ній. Але ні, ми бачимо, опять же, волатильність була незначна. Вчора був непоганий доволі ріст, і сьогодні падіння. Я зараз не говорю за конкретно графіки з домінанс, я зараз говорю за загальному ринок. Те, що там вчора було падіння, да, ні, сьогодні падіння, вчора був ріст. Якщо ми закріплюємося ось приблизно там на значеннях 4,75, то з високою долею ймовірності ми в там короткі якісь терміни підемо до зони 4,97. І знову ж таки, це доволі небагато, близько там 5-6% корекції ринку ще від тих цін, які є у нас зараз, але просто потрібно бути до цим готовим. Я допускаю, що може бути пробой рівня там 4,97 і закріплення ціни ось цій зоні. Це ще буде все окей. Я допускаю, що ми тут можемо торгуватися доволі довго. Головне, щоб ми потім пішли вниз. Якщо ми вийдемо наверх і закріпимося вище рівня 5,20, то буде дуже больно, дуже печально і, скоріш за все, прийдеться думати, на яке відділення Нової пошти потрібно йти влаштовуватись на роботу. Тому що, скоріш за все, ринок там піде в доволі затяжну корекцію, і це буде там ще на декілька відсотків вверх по графіку USDT Dominance, і це можуть бути якісь там мінімуми по ринку. І важливо, ці мінімуми по ринку, скоріш за все, будуть <laughs> на альтах. Альти це будуть оновлення мінімуму, на біткоїні це буде низько, але не так низько, як буде чуть пізніше, після того, як ми проб'ємо рівень 6.34 і підемо на 8.55. Якби в цілому логічний сценарій. Мені би хотілося, все-таки ми тут подовше поторгувалися, <laughs> можливо, навіть краще, якщо б ми пробили ось цей тренд, який тут є, і спустилися кудись в зону там 3.92, а ще краще в зону 2.85. Якщо ми не проб'ємо його, то буде все погано, буде там 8,55, буде 9,60. Якщо такий великий відсоток стейбла буде не в крипті, то крипта буде коштувати дуже дешево. Скажімо так, по відношенню до тих значень, які ми маємо зараз. Це якщо коротко. По домінації USDC в цілому тут нічого особливого. Я маю великі шанси, надію, те, що ми все-таки підемо сюди вниз на корекцію, приблизно там на відсоток з копійками, відсоток 2. Це дасть ринку гарний буст в цілому там всюди, скажімо так. Давайте глянемо, що у нас відбувається на біткоїні. Давайте знайду якийсь адекватний для себе графік, який я, там, не знаю, вчора, позавчора собі, можливо, малював. О, ось адекватний графік, який мені на даний момент подобається. Я вірю, що він багатьом може не сподобатись, просто по тій причині, що він показує корекцію, але він об'єктивно адекватний. За що я би хотів вам розказати, дивлячись на цей графік. Ми зараз торгуємось практично в історичних максимумах. Історичний максимум у нас був там 106 тисяч доларів приблизно. 106, там 500 нехай буде. На даному випадку локально ми зняли хаї, але для того, щоб, скажімо так, піти з високою долею ймовірності на якусь значну корекцію, нам необхідно там досягти ціни приблизно 109, 110, 111 тисяч доларів. Це приблизно там ось ці відмітки. Я не думаю, що ми підемо на глибоку корекцію. Глибока корекція — це для мене там 91-92 тисячі доларів за біткоін, при умові, якщо ми не будемо коштувати 109-110 тисяч доларів. Я не вірю там, що ось це був локальний максимум. Да, ми зараз можемо йти на корекцію умовні там, нехай буде там 99 тисяч доларів, але після 99 тисяч доларів ми знову там, скоріш за все, побачимо 100, 106, 110 тисяч доларів. Я більше би на це робив ставку, чим робив би ставку на те, що ми зараз там увалимося на 94, на 90 тисяч доларів. Якось так. Якось так. І я не думаю, що це буде швидко. Скоріш за все, це буде ось таке щось затяжне, яке я тут намалював на графіку. Скоріш за все, тут якийсь боковік, винос стопів, які знаходяться ось тут, потім корекція. Важливо, якщо ми не вертаємось, не потрібно, тобто, наприклад, якщо ми прийдемо в зону 110 тисяч доларів, не потрібно буде звідти відкривати шорти. Об'ясняю, чому максимально елементарно. Це зона для потенційного лонга. Якщо ми закріпляємось вище історичних максимумів, з високою долею ймовірності ми можемо продовжувати свій рух наверх. І у нас там відкривається простір там, до 130, до 160 тисяч доларів. Але важливо, для мене це буде, скажімо так, не аргументом йти в лонг, а аргументом почекати, що відбувається далі. Якщо ми там будемо вище виходити ось цієї трендової, то можливо, да, можливо, варто підшукувати собі лонги на якихось альткоїнах, в якихось локальних корекціях. Але з високою долею ймовірності, на що я, скоріш за все, поставлю гроші, це те, що ми вийдемо сюди, після чого впадемо сюди, і ось в цій зоні після падіння, вже після там були на 110 тисяч доларів, впали там умовно 102, 103, все. З високою долею ймовірності, з ймовірністю, мабуть, 80% ми вже не повернемось сюди. Ми вже, скоріш за все, будемо йти тільки вниз, і, скоріш за все, вниз це буде, маю на увазі, там, ну, 90 тисяч доларів, це в цілому буде ок. Якби ми можемо ще там побачити 78, там 80 тисяч доларів, нехай буде, після чого там знову там ріст до 90 тисяч доларів, але в цілому там гадати графік, куди він піде, вліво, вправо, вниз, вверх, немає ніякого сенсу, якщо ми не ставимо на це гроші. Гроші можна ставити в конкретних зонах. Конкретні зони, я зараз вам про них говорю. Це ось конкретна зона, де можна ставити гроші, але, опять же, ми зараз, по суті, теж в цій зоні. Але ми в цій зоні без умови, що ми зняли стопи. Тому немає сенсу відкривати тут шорт і чекати якусь значну корекцію. Вони будуть тільки після зняття, скажімо так. І що далі? Далі нічого особливого, але там частично шорта можна буде закрити в зоні там 94-95 тисяч доларів. Можливо, весь шорт закрити, окей, допускається навіть весь шорт закрити. Потім, скоріш за все, корекція. Корекція тут в даному випадку буде вгору. Скоріш за все, це будуть значення приблизно 100-102 тисячі доларів, після чого знову продовження корекції, і ця корекція, скоріш за все, закінчиться в зоні 90 тисяч доларів. І після цього можна буде очікувати розворот ринка. Але, важливо, я в цій зоні вряд чи буду ставити гроші на лонг. Це доволі маленький шанс, що я на нього поставлю гроші. Можливо, буду вже думати в моменті, писати у себе в телеграм-каналі, але на даний момент часу я не готовий затверджувати, що я буду ставити там гроші на лонг. І при умові, якщо ми впадемо, знову ж таки, 77 тисяч доларів, в цій зоні я би ставив гроші на лонг, бо в цій зоні я більше впевнений, чим, наприклад, в зоні 91 тисячі доларів. Я можу більш завчасно, скажімо так, сказати, що я тут буду готовий ризикнути. Якось так. Я думаю, на цьому можна закінчити. На ефіріумі нічого цікавого не відбувається. Ми зараз просто в зоні супротиву. Для нас об'єктивно, адекватно отримати корекцію практично будь-куди. Абсолютно. Впадемо там в рівні 2 280, окей. Впадемо в рівні 1500, окей. Я купував ефір, я записував відео, як я купую ефір в районі там 1800 доларів. Це були класні ціни. Зараз класні ціни, щоб його продати або продовжувати утримувати, але не з надіями на те, що ми в короткій якійсь перспективі побачимо ріст там до 4000 доларів. Таке може бути. Окей. Але ставити на це гроші в даній конкретній ситуації просто нелогічно, нерозумно, і я би на вашому місці це би не робив. Якось так. Ну, а ви приймайте рішення самостійно. Домінація биткоїна в цілому може ще спокійно рости до 70%. Там домінація ефіра, до речі, ось ми відштовхнулись конкретно від його підтримки. До речі, ми прийшли в зону, про яку я говорив вже раніше. Говорив в відео про ефіріум, те, що ось ми сюди прийдемо, і ми можемо звідси розвертатись на продовження корекції сюди вниз. Якщо ми пробили ось цю підтримку 7.33, то ми б пішли одразу там на мінус 30%. Так ми її одразу не пробили, ми отримали, получається, покупки, і після покупок в цілому ця зона — це вже логічна зона для корекції. Якоїсь значної чи незначної, але все рівно це не та зона, де варто ставити гроші на ефіріум. Якось так. На цьому закінчу. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.